Любі мої, всіх вітаю. Я вам казала, якраз, мабуть, перед тим, як робила огляд футболок, що я отримала такі посилочки унікальні, цікаві, дуже цікаві. Там різні речі. І посилочки формуються в Англії, тому практично всі предмети, ну, є тут деякі там Китай, але щоб ви розуміли, що навіть собі я залишила там, мабуть, три шампуні, і серед них був шампунь Dove, то, знаєте, ну, це не нашого розливу. Це така якість. Взагалі я дуже задоволена. Тут ви бачите, і креми стоять на столі. Це все виробники Англії. Я буду розказувати вам трішки, ну, досконаліше. Речі різні, дуже різні. І тут частину я вам показала посуду. Ну і, звичайно, якість. Ну, давайте будемо дивитися. Раз замовила, то вже треба. Ну, це я так на пробу. Хоча на пробу сьогодні ще два лоти замовила. Не знаю, там побачила вага домашні запаковані. Ну так, знаєте, все відео мені не показували, лише так фото зробили. То те, що зверху я помітила, то не знаю. Замовила. Деякі речі залишилися, звичайно, і вдома. До речі, хочу сказати, що вчора я відправила велику частину посилок, велику частину. Все, на жаль, не змогла взяти. Тому завтра четвер, завтра працюють обидві пошти і решту посилок, кому обіцяла, постараюсь нічого не пропустити. Завтра відправлю вам, відвезу. Сьогодні могла відвезти на нову пошту, але в мене тут <laughs> курчата почали, ну, вилуплюватися, чи як там в інкубаторі. <laughs> І я боялась пропустити цей момент, хоча можна було вести, тому що вони довго там думають щось, тільки два курчатка є, поки що ніби яєчка надкльовані. Ну, це дуже цікаво, звичайно. Ну, давайте приступимо до посилочки.
<clears throat> Ось такий був альбом, фотоальбом у цій посилочці. Дивіться. Ну, так як раніше, знаєте, ну, раніше не раніше, те, що ми зберігаємо фото і на комп'ютері, і, наприклад, на телефоні, то все таке, а альбоми є альбоми, розумієте? Тому ось такий альбомчик, дивіться, новесенький, в користуванні не був. Я навіть не знаю, скільки тут поміститься, тут багато поміститься фото. У мене, наприклад, як діти росли, я купляла отакі альбомчики і всі фото в мене є. <clears throat> Навіть залишила фотоальбом для Дмитрика. Залишила, да. Треба робити такі фото, які, ну, щоб були от саме в таких альбомчиках. Тому дивіться, під номером 36 такий альбомчик коштує 80 гривень. Ціни я ставила невисокі. Деякі речі, які дивилася по інтернету, деякі не дивилася, просто ставила приблизно, ну, за 50, ой, вірніше, за 80 гривень такий альбом ви не купите. Ціни зараз дуже високі на все, а тут отакий новесенький альбомчик. Не взяла я лінійку, а сантиметрова ні, є в мене. От добре, що безпорядок, розумієте, на столі. Все під руками. Ну, тут в мене водичка моя. Так, 12 майже сантиметрів він шириною і довжиною майже 17 сантиметрів. Отакий альбомчик. Номер 36, 80 гривень. Так. Далі є в мене ось така мочалка. Кладуть різні речі. І мило кладуть, і, ну, взагалі. І я рада, тому що я багато чого залишила собі. Ось така мочалочка, вона новенька. Велика ця мочалка. Бачите, вона навіть із ярликом. Така мочалка йде під номером. Не причепила. Тоді покажу в наступному, <laughs> бо не причепила номера. Ось мочалка така трошки менша. Дивіться, новенька мочалочка. Рожева, вона навіть була в коробочці. Не знаю, чи це від неї коробочка, чи ні. Отак вона була. <clears throat> Під номером 28. 30 гривень така мочалочка. Новесенька мочалка. Так. Далі ось хочу вам показати отакі яйця.
Тут їх 6 штучок. Єдиний недолік, що тут десь, мабуть, на сонці стояло і трішки коробочка втратила колір. От, бачите, з цієї сторони вона така розовенька і тут, ну, рожева, а тут ось втратила колір. Це єдине. Ось дивіться, які тут бомбочки для ванни. Ось такі жовтенькі і рожевенькі. 6 штучок. Вони всі запаковані, бачите, вони в плівочці, ніде не пошкоджені, ніде нічого. Ну, тобто плівочка ціленька. Ось такі бомбочки для ванни. Хто любить, я таке люблю. Тут їх 6 штучок. Я й читала, з яким запахом. Ну, медові, медові тут написано. Медові. 6 штучок таких бомбочок. Ну, я так називаю, можливо, по-іншому хто як називає. Ось такі яйця для ванни. 6 штучок під номером 27, 100 гривень такий набір. 100 гривень. І можете 6 разів прийняти розслаблюючу ванну. Так, далі є в мене ось така свічка. Дивіться, тут навіть, уявіть, <laughs> одна склянка, сама звичайна, десь мілілітрів на 250, а то і більше. Всередині ось іще одна склянка, менша, десь 100 грамова. Залито, тут якимсь таким цікавим залито, я не знаю, що то, ніби силікон отут. І всередині вставлені отакі, бачите, це льон, це шишка, такий кленовий листочок, кориця, здається. Ну, такий декор. І, ой, забула, ну, запах такого ніби ладана. Отака свічечка, запах ладана. Новесенька свічка, пахне дуже приємно. Ну, так, запах ладана. А, це було приклеєно скотчем. Думала, що щось розбито. Ні, це, ось бачите, ось скотч був. Мабуть, ціна, чи що було приклеєно, бо кругленьке. Ну, я зняла його. Так, ось така гарна свічка під номером 32, 100 гривень. Новесенька, цілесенька, в користуванні не була. Так, далі є ось така ємність для масла, для олії, скоріше всього. Бачите? Також вона новенька, в користуванні не була. Ось така ємність. Тут десь, Не знаю, ну як на стіл ставить, десь мілілітрів 150, я так думаю. Ось механізм, все тут працює, тобто так вона закрита, так ми льємо, отак чи так. Бачите, все працює. До речі, собі млинок дуже якісний залишила, бо в мене чомусь є млинки для перцю в наявності і не працюють вони. А це такий дуже якісний, металевий, залишила собі млинок. Під номером 31 така ємність для олії 80 гривень. Ось така баночка. Ще раз показую, все тут працює. Так як на стіл, ось там, ну, десь підсмачити салат там чи що, ну так. Так, далі є ось такий антиперспірант. Тут дія, бачите, 24 години. Також трішки забула, це квітковий якийсь антиперспірант. Приємно дуже пахне. Ніжний, ніжний такий запах, це жіночий антиперспірант. Ну, тут флорал написано, ну, звичайно, якийсь квітковий. Ось, він повний. Скоріше всього, що він не використовувався. Під 29 номером 50 гривень. Ну, до речі, тут написано Avon Cosmetic. Made in Poland. Ну, Польща. Польща. Ось такий антиперспірант. Ну, ви розумієте, що це гарна ціна. Так, далі ось така підвісочка у вигляді, я дивлюсь, мені наче рукавичка. Ну, це дуже популярні такі підвісочки, ніби рукавичка або ручка, там ніби видно пальчики. Це, звичайно, біжутерія, ну, мабуть, я так думаю. Тому що я дивлюся по кольору, воно більш таке жовтіше, не під золото, а більш таке жовтіше. Хоча що це, я не знаю, я навіть не дивилася по... До речі, це ж тут можна відкрити. Не дивилася по інтернету, але коли я вам казала, що розпаковувала посилки, то відео дзвінок у мене був із сестрою, вона в мене викладає англійську мову, і вона мені трішки перекладала, щоб мені менше в телефоні. Ось так вам покажу. Дивіться, яка довгенька підвісочка. Зараз ми її знімемо. Ось, бачите?
О, ось така. Скільки вона тут у нас, виміряю. Ну, так виходить 24 без рукавички. Без рукавички. Сама довжина 24, ну це виходить десь до 50, да? Ну і тут, звичайно ж, ось ще ланцюжок такий, можна довжину регулювати. Вона абсолютно новесенька. <clears throat> Ну, це я вже чи зможу одягнути знову? Зможу, звичайно. Що не зможу. Так, ну я потім запакую. Така підвісочка іде під номером 35, 100 гривень вона коштує. Новесенька така біжутерія. Далі хочу вам показати ось таку річ. Це качка. Вона дерев'яна. Вона виготовлена, це Англія. Виготовлялись такі качки, вони були різної трішки форми, там повертали, ну, тобто вони не повертаються, а так то в одну сторону погляд качечки, то в іншу. Вони виготовлялися в 50-х роках минулого століття. Різної вони були різного забарвлення, розмальовували як хотіли, це повністю ручна робота. Що в цієї качечки, які недоліки, трішки ось тут постерта на дзьобику, ось якщо вам видно, фарба. Ну, зрозуміло, від віку. Трішки от фарба так потерта. Можна підмалювати, можна залишити так в колекції, як, ну, можна залишити, як залишити, ну і лише вимить, тому що я нічого не мила. Ось так вона знизу тут пофарбована сіреньким. Дуже їх багато різних є, іменно, ну, розфарбованих по-різному. Я дивилася по інтернету, це дуже цікаво. І вони стоять доволі дорого, коштують, але я тут очки вставлені намистинки там якісь, можливо, скло навіть. От вирізаний отвір і туди вклеєні очки. Дивіться, ну форма качечки повністю. <clears throat> Довжиною вона, <clears throat> ну, якщо брати від хвостика до дзьобика, то 23 сантиметри. Ну, і по висоті вона десь трошки більше, як 10 сантиметрів. Ось така гарненька качечка, бачите, під номером 33 вона коштує 200 гривень. Це річ колекційна.
Ну і ціна це невисока. Так, далі є отакий, можливо, це соусник, можливо, молочник, нержавіюча сталь. Тут дерев'яна ручечка, цікаво так зроблена, бачите? Дерев'яна ручечка, зручна, надійно, міцно, все тут припаяне. Отакий молочник. Тут ось, бачите, носик є. Речі дуже практичні. До речі, в мене колись був чайник, то в мене його забрали, ну, викупили чоловіки для користування, дальнобойщики. Тому що в нього, ну, легко підігрівати. От. Ну, це такий молочничок, можливо, для соусу, можливо, просто навіть і десь в якихось умовах таких дорожніх можна і навіть каву заварювати замість турки. І дуже гарно наливати, тому що тут є носик. Ну, тут дуже багато різних застосувань можна для нього придумати. 8 см він висотою і в діаметрі 7 см. Отакий молочник. Ну, я буду так називати, а під номером 37 80 гривень отака річ. Так, далі маю я крем. Зараз правильно прочитаю. Фірма англійська Baileys Gardin. Бейліс і Гардін, ну так вона зветься. Це крем для рук. Тут в склад входять жожоба, ваніль і ще щось. Амонієва олія, щось таке. Ну, це я так, як змогла вам, так і перевела. Залишила собі з цієї фірми крем для тіла, то використовую я його для рук і взагалі, бо він має там, ну те, що я залишила, має трішки таку, ніби як нанести крем, ніби такий, ну, трішки-трішки блиск, ну, блиск такий є. Ну, я користуюся ним на ніч, то мені той блиск все й залишиться на постілі. Але дуже гарна якість. Дуже гарна. Дивіться, все запаковано, бачите? Все запаковано. Ніде нічого не відкривалося. Це англійський бренд, дуже популярний. Під номером 25, 100 гривень коштує отакий тюбик. Тут має 50 мл Ну, об'ємом 50 мл. Звичайно, я дивилася, вони набагато дорожчі. Ну, та й навіть ну, ціна така. І це ось такий, в принципі, бачите, по об'єму такий самий тюбічок. Це крем для тіла. Але його наскільки треба трошки, розумієте? Тут також жожоба, ваніль і, ну, в принципі, такий самий склад. Це я щось собі ще підчитую. Ось такий тюбічок, також він запакований. Ось бачите, запакований. В користуванні не був. Такий тюбічок теж буде коштувати 100 гривень. Так. І в цьому відео хочу показати вам ще одну ось таку річ. Це картина. <clears throat> Її можна ставити ось так. На цій картині вишите собачатку. Нитками вишите собача. Оце ось вишивочка. Не знаю, яка вона там всередині, та вишивочка. Можливо, вона на весь фон, але тут накладено під склом ще отакий фон такого не то оливкового кольору, не то зеленуватого, скоріше, можливо, хакі такий колір. <clears throat> Ніби як, ну, це фон. То не знаю, яка там, ну, як вона наскільки вишита, я не розкривала. Ось така картина. Можна її ставити, я вам показувала. Ось можна ставити, ось можна відігнути оцю штучку і підвісити. Ну, я не трогаю нічого, так як воно закрите. Тут, бачите, все ось воно зафіксовано, оцей картон, і ціленьке скло. Скло ціленьке. Одна картина, на жаль, прийшла з розбитим склом, ну так їх пакують, знаєте, там такого пакування немає, як ми пересилаємо один одному. Єдиний недолік, я все це у ціні врахувала. Ось тут трішки здерта фарбочка. Бачите? Ось так покажу. Ось тут трішки здерта фарбочка. Ну, можна просто коричневою фарбою зафарбувати, або таким лаком, або морилкою, і нічого буде непомітно. Так, ось така картина. Зараз вам скажу її розміри.
27,5 на 22,5. Отакі розміри цієї картинки. Дуже симпатичний песик. Під номером 38 180 гривень така картина. Ось таке, бачите, в мене відео незвичайне. І ще є в мене багатенько речей таких, яких я вам хочу запропонувати. Визначайтеся, можливо, комусь щось і потрібно. Робіть замовлення, оплата на карту і, як завжди, знову ж таки, посилочки відправлю завтра, кому терміново. Нагадуйте, нагадуйте, дівчатка. Коли будете робити замовлення, ще прохання, то бачите, ось, наприклад, номер 25 там, то і, будь ласка, ну, дуже шкода, що не завжди чуєте, як я щось говорю, бо я розумію, що люди дивляться на товар по бистрячку. І ще одне. Перегляди є, а вподобайок нема. Ну, тобто ви ж все рівно дивитеся, розумієте? Я вам віддаю свою енергію і хочу хоча б вподобайку. Ну, не всі ж замовляють. То не забувайте, просто прохання, не забувайте ставити, якщо вам сподобалося. Ну, або так, якщо не сподобалося. Ну, так не треба. Так не треба. Треба, щоб ми зараз жили в мирі, в позитиві, тому що негативу ж ви бачите, як у нас багато зараз. Ось таке відео у мене сьогодні. Всім дякую, що були зі мною. Всім гарного, тихого, мирного дня, сонячного, теплого. Хай так у вас буде і на душі. Всіх обняла.